В нас гостює справжнє літо. Літо всіх маляток гріє. Щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Діти, літо дуже гарна пора року, яке занурює нас у казковий світ природи. І в цей період особливо необхідно дбати про свою безпеку та здоров'я. Сонечко тепле і лагідне, але у спекотну погоду на сонці не можна довго перебувати. Може трапитись опік шкіри або тепловий та сонячний удар. Знайдіть, будь ласка, хто з дітей дотримується правил безпечної прогулянки. Вірно, ось ці дітлахи. Діти, якщо ви пішли на прогулянку в парк чи ліс, не можна їсти невідомі ягоди. Серед них можуть бути отруйні. Будь ласка, запам'ятайте, який вони мають вигляд. Вам подарували велосипед або самокат? Необхідно на прогулянку одягати захисне спорядження не тільки на голову, а ще на коліна і лікті. Влітку можна зустріти багато різних комах. Оси, бджоли, кліщі, комари можуть вкусити. На сьогоднішній час є дуже багато засобів для відлякування комах, але будьте з ними обережні, щоб не потрапили в очі. Коли збираєшся на прогулянку, вдягни на голову кепку або панамку. Збери необхідний набір. Це вода, сонцезахисний крем, міні-аптечка, можна ще вологі серветки, спрей від комах та їжу, яка не псується. Любі діти, літо чудовий час для відпочинку на природі. Не забувайте про обережність, щоб не трапилося, бува, якихось прикрощів. А дотримання цих нескладних правил зробить ваш відпочинок приємним. Відпочивайте із задоволенням. До зустрічі!